Ну, нововведення, які відбулися з 1 квітня цього року, це в першу чергу зміна порядку виплати пенсії працюючим пенсіонерам. Зміна відбулася по кількох позиціях. Введено одне загальне поняття, що особи, які працюють на посадах державної служби, прокуратури, суддів, депутати, повинні вибирати або пенсія, або заробітна плата. Це одне із перших таких суттєвих змін і, по суті, вперше, мабуть, введено. Друга зміна – це всі ті, які інші працюють на інших посадах, їм пенсія виплачується в розмірі 85%. Ще, крім цього, скажу, що дані норми не поширюються на інвалідів першої групи, інвалідів другої групи, інвалідів війни третьої групи, учасників бойових дій та осіб, на яких поширюється чинність частини першої статті 10 закону про статус ветеранів війни, це сім'ї загиблих військовослужбовців. І також не поширюються ці норми на військових, які зараз несуть військову службу, та осіб, які перебувають на посадах у силових відомствах, які також тим чи іншим чином задіяні в антитерористичній операції. Це один блок змін. Другий блок – це зміна по пільговим пенсіям, це підвищення пільгового пенсійного віку для жінок, підвищення деяких норм по загальному стажу по пенсіям, по пільговим пенсіям за віком та пенсіям за вислугу років і підвищення деяких норм по спеціальному стажу для пенсій за вислугу років.